Теж поезія і краса. Бджоли творять для здоров'я чудеса. І тепер у кума бджоли у саду без перерви. Гу-гу-гу та ду-ду-ду. Раз я чую пропозицію таку. Потім, куме, покачаємо митку. Кум не любить викидати даром слів. Він у сад і мене доволить відпові. Усі бджоли в купу збилися, чомусь. Та гудуть отак сердито. дзум-дзум-дзум, Їх обкурювати треба, каже кінь. Це я знаю і без тебе говорю. Ти тримай, а я цигарку закурю, Не встиг я потушити свій сірник, а бджола як тарарах не уявіть. Схопив е, на плечі рамку. Я заклав, заклав медогонку, як крутне, але в мене ціла хмара, як штургне. Бджоли жалять, говорять. Не лови, не твої це, каже бджоли, не дави, не крутися і руками не махай. Не твої це, каже бджоле, не лякай. Ти он з ніздрі, каже, витягай бджолу, бо залавиш там комашечку мав. Памятрі бджоли, ти дивися, щоб живі мені були. Я тікати, а за мною хмари бджіл. Я додому, та кухати, по під стіл. Виріс, глянув у люстенко, Ну й краса. Губи стали, як домашня ковбаса. Щоки пухлі, не обличчя, а рушлях. Ніс уля, уліво, скособочився і набряг. обоє як гриби. Ліве око ще, ще поблискує так само. Там, бра... Там, де праве, тільки гуляє як кулак. Мушек купають, купить. Привіт! Де гукає куштувати свій мед? Де бабручив? Ой, стогну. Пристухай, кубе, надійду. Я ж не зря десь у яму упаду. Зірка Жан Маре. Тільки каже, хай він носа не бере. І нехай на все життя запам'ятає, що бджола це мед, здоров'я і красота. Амінь. Амінь. Браво. Глазовий.